Всім бажаю здоров'я, я військовослужбовець Збройних сил України. Позивний мій Козак. На даний час воюю в складі рід військ сухопутних, окрема механізована бригада 23-я. Повернувся я сюди, попав в цю бригаду із СЗЧ, самовільне залишення частини. Чому я сюди попав? Тому що мені сподобалась бригада, я читав на сайтах про неї. Чому пішов в СЗЧ? Тому що в тій бригаді, в якій я знаходився, просто не дуже сильно було стабільне більш-менш ставлення до військовослужбовців. Але нічого страшного, щоб зберегти своє життя, тому я і вирішив зробити цей вибір. Я не жалкую, що я зробив цей вибір, тому що я досі стою перед вами живий, зі мною все добре. Продовжую свою службу, війну, так скажемо, в складі 23-ї окремої механізованої бригади. Батальйон, в якому я знаходжусь зараз тут на даний момент, непоганий, ставлення командирів дуже прекрасне, лояльне. За військовослужбовців хвилюються, переживають, по забезпеченню все добре, по озброєнню також все добре, по тактичній амуніції, по працюванню інструкторів також все добре, мене все влаштовує. На даний момент я знаходжусь в розвідвзвод, працюю з хлопцями. Хлопці дуже прекрасні, побратими відносяться адекватно, непогано, злагодження у нас дуже прекрасне. Так само, як виконання бойового завдання. Виконуємо його на ура, група виходить ціла, без всяких поранень. Звичайно, маються деякі моменти, але нічого, ну, не без цього. Тому можу порадити тим хлопцям, мужчинам, воїнам, які знаходяться в СЗЧ. Парні, не соромтесь, повертайтеся в бойові бригади, тому що ворог просувається на кожному лінії фронту нашої країни, нашої держави, яку ми стоїмо, захищаємо, боремося за неї. Тому будьте уважні, будь ласка, поставтесь до цього дуже сильно серйозно. Чому я це сказав? Тому що ті люди, які знаходяться в СЗЧ, вони дуже сильно прекрасно знають, що відбувається в зоні бойових дій, Чому люди уходять в СЗЧ, чому не уходять. Ну, це, ну, такі більш такі проблемні питання. Ну, я гадаю, їх можна вирішувати, виправлятися самому і ставати в стрій Збройних сил України. Мені 21 рік. На гражданці я займався, ну, звичайний собі хлопець, працював по різним професіям. В загальному моя професія, я електрогазозварник і водій категорії Б і С1. Життя, в принципі, в мене, ну, не скажу, що дуже сильно погане. Ну, звичайно, що сама Україна, що взагалі, да, ми, український народ, ми не винні, що почалася війна, але нам довелося взяти в руки зброю і прийняти, так скажемо, прорив противника на нашу землю, на нашу державу і тримати оборону, тримати Україну в своїх руках. Все, що ми можемо, все ми те робимо. Пішов служити ще в 2021 році на строкову службу. Служив я в десантно-штурмових військах. Я прослужив там півроку. І почалася повномасштабна війна, да, 24 лютого 2022 року. Тому нам ну, нікуди було діватись. Ну, додому ти не побіжиш, до мамки, правильно, правильно. Тому прийшлося взяти в руки зброю і знищувати ворога, який прийшов на нашу землю, до наших сімей, родин, батьків і все інше. Моя мотивація плюс ще в тому, що моя родина, моя сім'я, точніше, да, вона ще тут, вона нікуди не виїхала, ні за кордон, ніде, знаходяться на території України. Тому я стою тут, обороняю їх спокій, сон, наш мир, український мир. Плюс, ну, все одно доведеться це робити, воювати, боронити Україну. Коли повертаюсь сюди, я бачу обличчя своїх побратимів, за якими дуже сильно сумую, коли знаходжусь вдома в відпустці.
Мені з ними легше, мені дуже сильно легко. Я з ними відкритий, я відкрита людина, так як я зараз знаходжусь в цій бригаді, в цьому підрозділі, я перед цим вже казав, в якому я наймолодший в групі і старший групи. Тому у нас злагодження в групі мотивоване. Мотивоване дуже добре. Хлопці працюють, хлопці займаються, тренуємося. Чомусь і я ще вчуся, інший якийсь бойовий досвід беру там з більш досвідчених бойових людей, вчу так само своїх хлопців, треную тим же досвідом, який отримую я. І все, і в нас все дуже добре. Працюємо, виконуємо бойове завдання. Група ніколи не відмовлялася від свого бойового завдання. Виїжджаємо, працюємо, знищуємо ворога, повертаємося і знов за тренування готуємося до інших бойових завдань.